А пам'ятаєте дитячі енциклопедії з яскравими малюнками? Я могла годинами сидіти на подвір'ї та гортати сторінки, уявляючи далекі світи. А самою загадковою була для мене планета Марс. Ця червона планета зберігає так багато секретів. А найголовніше, чи було там життя? Поки Маск планує політ, я вже ставлю марсіанські експерименти у себе в саду. Поїхали! Будемо робити земний та марсіанський ґрунт. Ну, майже марсіанський. Марсіанський ґрунт – це пил, пісок, сульфати, оксид заліза. Нам потрібно два горщика. Червоний горщик – це Марс, а сірий – це Земля. Зробимо імітацію марсіанського ґрунту з підручного. Перше – це чорний базальт. Це основа. Поверхня Марсу складається з базальту. Вулканічні об'єкти на Марсі утворені базальтовою лавою. Друге – це пемза. Хоч її на Марсі і немає, але є схожі структури. Вони легкі і пористі, і також утворюються при виверженні. Третє – це пісок річковий. Хоч він не схож на марсіанський по складу, але при змішуванні всіх компонентів він дасть схожий ефект. А також граніт. Хоч на Марсі його невелика кількість, але він є. Ось і фінальний штрих. Саме завдяки оксиду заліза, а в моєму випадку іржі, Марс і має свій легендарний червоний колір. Що ж, засипаємо та перемішуємо компоненти. При змішуванні всіх компонентів він дасть схожий ефект з марсіанським. Так, ми не додали перхлорати, бо вони точно знищать все живе. А натомість добавлю трохи червоної глини, щоб придати йому забарвлення Марсу. Поки забарвлення немає, але дочекайтесь, все буде. Ось що в нас вийшло. Але ґрунт – це ж не все. Рослинам потрібні поживні речовини, яких на Марс немає. А якщо зробити капсули для пророщування насіння, щоб дати гарний старт рослині? Знайшла ось такі форми. Буду робити капсули в них. Я підібрала по максимуму компоненти, що потрібно рослині. Візьму торф за основу, глину, попіл, крохмаль, добавлю добриво двадцять двадцять двадцять, мікоризу, триходерму і гумат калію, а також трошки компостної землі. Що ж, змішую інгредієнти, перемішую та добавлю води. Ось така консистенція вийшла. Розподіляю по формах та трамбую, а також роблю отвір для насіння. Ось так в мене вийшло. Дам час підсохнути. А через дві години вони вилазять самі з форми. Дістану всі. Я робила їх з запасом. А ось і насіння. Я вибирала невибагливі рослини. Це редис, крес-салат, шпинат, гірчиця, корн-салат та квасоля. Буду саджати по декілька насінин на одну капсулу.
Як поведе себе насіння в марсіанському ґрунті, незрозуміло. Якщо є експерти з посадки в марсіанський ґрунт, напишіть, можливо, я щось роблю невірно, бо інформації дуже мало. Що ж, капсули формуємо по чотири штучки на кожну рослину та просипаємо марсіанським ґрунтом. Робимо природний захист від радіації, але чим це обернеться, я й не здогадувалася. Поливаю водою, а ось і колір марсіанського ґрунту починає проявлятися. З кожним поливом колір стане ще насиченішим. Все готово. А тепер посадимо швиденько в звичайний земний ґрунт. Те саме насіння та в тому ж порядку, щоб було легше порівнювати. Все посаджено. Два горщика, дві різні планети. Це не просто експеримент, це віра в те, що людство обере стратегію покорення нових планет, а не руйнування своєї. Можливо, саме це насіння, що я посадила, стане першим земним жителем Марсу. А можливо, і не першим. Напишіть вашу думку у коментарях.